Божа кара за нашу затоплену Херсонщину. Звісно, те, що я вам зараз покажу, я в жодному разі не хочу сказати, що це можна порівнювати із тим лихом, якого завдали українцям росіяни, підірвавши Каховську ГЕС. Але це вкотре підтверджує той факт, що всі, от абсолютно всі росіяни рано чи пізно страждатимуть і відповідатимуть за всі злочинні дії Росії в Україні. Ці підтоплені будинки – наслідки дощів на Росії. Ось так от стихія і змиває Росію. Через потужні зливи під водою опиняються цілі села. Разом з ними, знаєте, і вулиці, дороги, і будинки. От на цьому відео село Перевізне і його жителі, які страждають від наслідків негоди.
Андреевка Today. Эти грязи являются лечебными?
Я надеюсь, что они лечебные. Я их уже столько выгребла сегодня. Смотри, какие красивые, жирненькие. Смотри, ой, смотри, какая хорошая грязь. Надеюсь, что она лечебная. Я вот в пакет собираю, тебе передам.
В цьому російському селі, забутому і Путіним, і Богом. Хоча, до речі, от останній якраз не забув, бо послав рясні дощі на Росію. Але треба ще. Так от, у цьому російському селі дощами розмило і дороги, і основний міст. Тому військовослужбовці змушені вбрід добиратися на роботу до прикордонної школи, що в селищі Приморське. І це їм не дуже подобається.
Все так же переходят дорогу по морю, потому что очень важно пойти работать, чтобы платить налоги. На секундочку, море достаточно холодное.
Скаржаться росіянці, що влада на них не реагує, вірніше, на їхні звернення. Відтак вони відрізані від цивілізації. Та кого в Кремлі це хвилює? Питання, звісно, риторичне, відповідь ми ж знаємо – <laughs> нікого. Бо наступне відео було знято вже не у російській глибинці, а в Ростові-на-Дону. Тут плавати люблять всі – і автомобілі, і громадянський транспорт, і його пасажири.
В городе Ростове-на-Дону по улице Аганова сохраняется одна и та же ситуация на дороге во время дождей. На одном участке дороги есть глубокая впадина, старые железнодорожные пути, которые перекрыли и поставили бордюры, чем еще больше усугубили ситуацию дорожные службы. Вода уже не спускается, не уходит никуда, тонут машины. Люди в сегодняшний день, на сегодняшний день это у нас 5 сентября 2023 года, маршрутки шли полные людей и полные воды.
І що ви думаєте? Знову росіяни скаржаться, що покинуті напризволяще, бо тепер їхні діти навіть не можуть доїхати до школи.
Невозможно проехать, невозможно Попасть на работу, коллапс во всем районе из-за этого участка дороги. Какие-либо жалобы и в органы госслужбы, жалобы, письма, руководство не реагирует на это, и приходят обычные отписки. С ливневками в городе вообще большая беда. Мэр Логвиненко отписывается, что все, ремонтные работы будут идти, будет решаться ситуация. Буквально весной женщина утонула в нашем же районе, это Октябрьский район города Ростова-на-Дону. Ее смыло водой и просто затянуло в какой-то люк, который был открыт.
Цікаво виходить, так? Вони думали, що поки українські школярі сидять в бомбосховищах, а їхні що, гристимуть граніт науки? Ні, так це не працює. Не так сталося, як гадалося. Тут хочеться додати, бо думати росіянам немає чим, бо замість мізків там вата, тож замість нормального <laughs> життя нікчемне існування. Нагадую, це були актуальнощі. Підписуйтеся на наш канал, залишайте свої реакції та вподобайки. І також не забувайте знаходити нас у соціальних мережах в Телеграмі, в Інстаграмі та у Тікток. Там новини оперативно, інформативно щодня 24/7. З вами була я, Інна Набок. До зустрічі!